Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч двадцять третього туру У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири Шахтар Донецьк Рух Львів, який відбувся на арені Львів. Гірники швидко повели на восьмій хвилині, коли Ласіна Траоре в оточенні суперників з лівого краю штрафної відпасував в центр на Зубкова, а той дотепно відкотив м'яч під удар на вільного Артема Бондаренка один нуль. І вже дуже швидко Бондаренко оформляє дубль, коли на шістнадцятій хвилині прийняв кулястого та вільно й повільно підійшов до штрафної Руху. Був час обдумати, що робити далі. Артем вирішив пробити, різко змістився до центру, прибрав на замасі суперника і загилив під ближню стійку два нуль. Звичайно, потрібно віддати належне футболістам Руху, які не здавалися і боролися на кожному клаптику поля, за що були сповна винагороджені на тридцять шостій хвилині, коли Таллес по правому краю штрафної Шахтаря класно підкрутив кулястого в дальній верхній кут воріт два один, і ще не все втрачено для Руху. Але все ж більш високий клас гірників зіграв вирішальну роль. Коли на сімдесят шостій хвилині Мар'ян Швець стрімко увірвався по лівому краю в карний майданчик Руху, майстерно прибрав суперника та й пробив. Голкіпер Руху потягнув ближній кут, але тут як тут Олександр Зубков три один. Отже, на сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року маємо такий розклад в турнірній таблиці У П Л. Шахтар Донецьк сорок дев'ять очок, Кривбас Кривий Ріг сорок шість, Динамо Київ сорок чотири, Дніпро один сорок два, Рух тридцять дев'ять. Боротьба за українське золото в самому розпалі. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.